Подільськ, Україна, Одеська область. Е, типа е, е, наше тупе е, підкоряння місцевій владі, яка похуїзм, людина, яка не має ніяких повноважень, е, кормиться з міської влади ще від Януковича.
Себе сфотографірую рядом. Ну, вже говорив пару раз, ми шукаємо зараз підходи, як переговорити.
Валя, а ну за цей, обгородитися.
А, да, забор.
Та які обгородити, які обгородити?
От площадки это.
Ну, очень просто. Площадки вони тут, прямо на подвір'ї у нас на
Площадка. Все дети здесь у нас.
Дитяча площадка, ви ж знаєте, зроблене місце відпочинку коло будинку культури.
там. Так вони всі тут сидять.
Значить, вони люблять ваш двір, це теж чудово.
Все деревья, все у нас.
Ну так вони ж ламають.
Днем гоняют, ночью бьют.
А до кого, чия це площадка, до кого це? До чиста громада, щоб вона їх забрала?
Чиста громада відповідає, да, за ми, ми надаємо послуги по утриманню, а ремонт, ці всі питання.
Або забор поставила.
Ось сьогодні Вовіка Ліда вигонили тих дітвор.
І я гонила.
І я кричала з балкона, а
Они тут и матами гонят, и
Бо вони проволоку
таке.
а, они и камнями
цей.
Ну, я розумію, ну діти це ж опять же всі наші.
бросают. А вообще на каком расстоянии должна быть площадка от дома?
Ну, то місце, де воно є, там воно є. Тут це ж не ми будували, це був час, коли воно було збудовано.
Та це що, площадка, це,
Це було колись зроблено так, а сьогодні вважається дитяча площадка там е, в зоні відпочинку.
це пародія, не площадка.
Вась, розкажи людям е, майновий статус.
А він нам розказав.
Хто власник цього? Ніхто. Хто власник будинків?
Чого власник?
Ніхто.
Власник будинків самі жителі. Ти це
Ні-ні, не тарабань, вони не оформлені.
Як це не оформлені?
Е, отак.
А як це так?
А отак.
А як це так? А як людина купила квартиру?
Толя, не кричи.
Ви його не слухали.
Квартира і будинок — це різні речі, земля — різні речі. Це
Толя, ну не мішай, раді Бога.
Пускай, що
Пиши.
не чуєш?
подошов.
Е, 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 курінь один, будівельна е, шарага, курінь два, прибиральниці.
Та не кричи ти тут.
У Шепітько немає повноважень, немає відповідальності.
Добре.
Боже, заберіть цю людину звідси, Господі.
Знаєш это, знай, иди отсюда.
Да, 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 він вам дасть пільгу, але не дай Бог замкне щось, згорить, взірветься і постраждає хтось.
Не говори, Толя, не говори. Моя тетушка Раиса Ильинична вот просила, у нее был пожар случился.
Да? Там у вас трансформатор був, то, да.
Пошла, попросила Василия Васильевича, он дал э, двух девочек, чтобы они сделали ремонт. Почему ты говоришь такую ерунду?
Дивіться, ми
Е, він оформив це офіційно или через бандитські
заберемо, бо він дуже багато.
Так,
наличные деньги?
А тебе какая разница?
тебе какая
Человеку
А, все, все,
разница?
восемьдесят пять лет.
дівчата, вас устраивает кримінал, а за що хлопці на фронті воюють?
Человеку помогли.
За Васю?
А ты что тут кричишь?
А ти воюєш?
Иди отсюда.
А чого ти не воюєш тоді?
До чого тут фронт, Толя?
Що твої діти за границею?
До чого фронт?
А до чого?
А до чого?
Ви в тилу, в гімні, вибачте. Е, нема квартплати в Україні взагалі.
Нас є на Толя, а твої діти де?
На війні.
Совість, совість маєш,
На війні мої теж.
Да.
совість маєш людям
Мої теж.
А чо ти тут?
говорити, що вони в гімні живуть.
А то я тут.
Так требуй документи, щоб він був спроможний.
А ти в чому?
Він не має права на це, що він вам лапшу вішає.
Слушайте, вызовите участкового, хай забере його.
Я участково запросив, десь він обкакався і наряд має приїхати. Це вчиняється злочин. Вас двадцять людей, вас двадцять людей на селищі більше тисячі.
Ми рішаємо проблеми свого дома, будинку.
Ми спілкуємося з людьми, а ти можеш собі.
Ти розумієш це чи ні?
Ні.
Ми його пригласили, щоб рішити проблеми свого будинку.
Хто він для вашого будинку?
Домоуправління.
А, я вам співчуваю.
Обслужує.
Він не може обслужувати. У нього п'ятнадцять прибиральниць і е, шарага відмивання коштів, е, курінь.
Що ти кричиш тут прийшов? Ну чого ти кричиш тут?
Тань, Тань, він тобі платить.
Іди.
Ну, цілую його.
Вы живете в таком доме, который обслуживает Шарашкина контора.
Це моя власність. Це не Шарашкіра, це злочин, іде війна. А тут банда від Іванова, Януковича.
Нас вона устраює, ми її сюди привели. Ви що до нас маєте?
Е, ні-ні, як вас устраює банда Януковича і Шепітька Іванова, ну, я вам співчуваю.
Нас устраює ця банда.
Е, за що хлопці і дівчата воюють на фронті? Ну, що, Таня, що? Тобі за твою мітьолку платять гроші. А не стидно? Йди на кладовище, подивись, скільки солдат загидають за те, що ви тут, вибачте, ви, ну, я ввічливий стараюсь бути.
А він при чому, що е, гибнув?
Він, він краде гроші, не відповідаючи ні за що.
Да, він при чому? Чуєш? І я пробила там, і то і крала би, як в мене доступ був би.
А, ну, тоді, да, тоді така Україна, да.
Ну, в мене доступу нема. А що, то і крала би, а чого б не крала би?
Да, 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 ну,
Що ти хочеш? Іди бери фільм, тебе хочеш. Я буду стояти.
е, на жаль, е, ну, то, ну, десять-двадцять е, людей розказують е, бандиту, е, який не має статусу і не має повноважень, але е, міська влада від Януковича і Іванова надала можливості е, грабувати, грабувати і знищувати. Немає в реєстрі ні прибудинкових територій, ні будинків. Оцього будинку нема. Квартири є, а будинку нема. Люди, на жаль, українці живуть е, в мирі. Е, Ну, може, це добре. Але е, треба робити е, екскурсії напередок, щоб оця вся, е, как би, е, Януковичо-путінська совєтська кампанія, м, щоб бахнула над головою, і щоб вони вписались, укакались і побачили, що все треба легалізувати. Вася звичайний бандит. Е, нема в нього ні електриків, ні інших. У нього є е, курінь, е, так званий, ну, один умовно, е, будівельний, і курінь два. Е, ну, от, бачите, жаль. Це руїна України. Е, тому хто більш-менш при е, мізках, ну, рятуйте дітей, онуків. Е, не буде нічого тут хорошого. Е, наша влада міська в Німеччину поїхала лапшу вішать е, німцям, що в нас демократія. Е, ну, ми перекладемо на німецький, скинемо на місто побратим. Нема ніякої демократії, є московська влада, кацапська, зрадницька, злочинна. Ну, ганьба.